В чому то хотіння самого Людина стоїть, транспортний засіб стоїть на доріжці біговій.
Ми знаходимося на стадіоні Текстерно по вулиці Злуки,
Він не
Це не є дорога.
п'ятнадцять, і
стоїть на, на, на він стоїть на
І він рухався по
заїхала машина
земельній ділянці, наданій
біговій доріжці, коли діти бігали, займалися
важка.
Він стоїть на території громадського стадіону.
фізкультурою.
Почнемо з цього.
Ні.
Загрозу життю дітям,
Як ні? Діти бігали, тільки що займалися
Стоїть на території
загрозу
фізкультурою.
громадського стадіону.
дітям ви вчиняли.
І КАМАЗ тут їздить по біговій доріжці.
І приїхав КАМАЗ, коли діти здавали нормативи.
Що він тут має їхати право? По правилах вроді такого неможливо.
У нас є телефони вчителів, викладачів, і це небезпеку для життя дітей становило. По стадіоні важка техніка їхала, коли тут були діти.
Дзвонили, ще, ще, ще у вас один наряд.
Ну, у вас є знятий, діти
Є знято,
Ще у вас один наряд.
займалися.
є зафіксовано, є записано викладачів, телефони, номери. Це не проїжджа частина і не будівельна якась територія.
Е, дозвіл екології у вас є?
Акту власності на дану ділянку немає.
Це будівельний майданчик не визнав на виконання будівельних робіт.
Екології дозвіл є у вас на вирубування зелених насаджень?
У вас немає права власності на дану ділянку, на стадіон.
Алло. Да. Андрій тут є, е, з працівником С Б У розмовляє. Працівником С Б У.
Тільки тринадцять.
три А.
три А.
десять метрів.
три А через <laughs> в якій стороні?
Ну, от, от,
Коли то було навесні,
Да, я слухаю вас.
вам, от вам і дозвіл.
в квітні було, але коли саме, якого числа?
От вам і дозвіл.
Чуєш, тут дозвіл взагалі на три А, чуєш?
Мер міста Тернополя Надал казав громаді, що будівництва тут не буде на стадіоні.
Чуєш, Вова? Дозвіл на три А з луки, блядь, у вас луки три А.
Нормально він вам дозвіл?
Я не знаю, це вже треба з міської ради давати, хто їм давали.
Можна зразу сфотографуємо? Можна знімлю?
Я не знаю, де, де тут.
Зараз чекай.